Вас щиро вітає Коритнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Ужгородської районної ради Закарпатської області. Школа була відкрита першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Потужна можливість школи – чотириста двадцять чотири учнівські місця. Зараз тут навчається триста чотирнадцять учнів, які активно здобувають освіту в сімнадцятьох кабінетах під керівництвом тридцяти двох вчителів. Останні десятиліття відбувається бурхливий розвиток інноваційних технологій. Комп'ютери ма-, стають невід-, невід'ємною частиною нашого життя. Ми зустрічаємося з ними все частіше. Ми твердо знаємо, що інноваційні технології – це невід'ємна частина сучасного життя. На сьогодні Коритнянська школа перших-третіх ступенів має один комп'ютерний клас, обладнаний сучасною технікою. Цього, звичайно, мало для задоволення наших освітніх потреб. І це нас мотивує взяти участь у проєкті «Відкритий світ». Школа охоплена локальною мережею. У про-, у проєкті запуск без-, безпровідної мережі Wi-Fi. Широко застосовуються мультимедійні уроки з використанням інтерактивних можливостей електронної дошки. Найсучаснішим у цьому напрямку є кабінет фізики. Вчителі-предметники активно використовують сучасні інтерактивні засоби в проведенні уроків. Це дає можливість залучити до активної роботи всіх учнів без винятку. <clears throat> Учні активно займаються спортом на спортивному майданчику та в закритому спортзалі. Це наш спортивний майданчик. Шкільна галерея відкрита з дві тисячі другого року. Це роботи наших учнів. Зразковий музей «Світлиця» відкритий з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Юні квітникарі. Юний кравець. Учениця Мацко Інгрід. Вокальний ансамбль «Глорія».
Хореографічний гурток. Спортивне життя школи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі дванадцятий рік повну загальну середню освіту здобуло сімдесят, сімсот дев'яносто шість учнів. Медалісти. Золоті двадцять вісім учнів, срібні двадцять вісім учнів. Гордість школи. Дякуємо за увагу!